Все починається з міцної команди однодумців. І зараз ви бачите саме цих щасливих людей, які вирішили зробити трішечки безпечніше життя українців. Історія нашого окремого направлення, а саме виготовлення підземних приміщень, почалася на перетині 2020-2021 року. В розпалі пандемії наші вироби гарно служили льохами або підвалами для зберігання продуктів. З початком війни все змінилось. Згодом клієнти повідомляли, що пересиджували з сім'єю обстріли у наших льохах, так і народився Shelter Paneltim. Ми удосконалили конструкцію, зробили шелтер міцніше та комфортніше для перебування в ньому людей, отримали всю необхідну документацію, розширили модельний ряд та провели реальні випробування. Тепер укриття захищають не тільки приватний сектор, а й бізнеси. Ми завжди раді новим знайомствам, тому запрошуємо до себе на виробництво.